Привіт, слава Україні! Хочемо запрягти Маю. Маємо такі два патика не грубих. Хочемо підучити трохи краще в трильовці. Ми розчіпали її, невеликий такий. Зараз хочемо познімати і легонько попробувати ним. Зараз її виганяю. Зараз попробуємо її запрягти. То лошиця молода, не знаю, буде трохи це крутити, не крутити, буде вийти зараз. Але то нічого. Іда. Іда. Стій, стій, не бійся. Стій. Стій. Лошиця хоче дуріти. Зараз би всі брикала. Не знаю, може трохи буде щось крутитись. У нас трохи вітер, може буде не чути, але познімаю. Попробуємо. Патики у нас немає, ми все порізали, нема щось більше вчепити. Десь на днях вже привеземо щось краще. Після свят, певно. І будемо пробувати щось сильніше. Є. Зараз вчепимо і візьму і заліз. Є. Є. Нагадую, лошичка, рік і 7 місяців, зараз буде 8. Ще трохи. Така у нас лошичка запряжна вже. Ну, не робоча повністю, але запрягаю. Полегше вчимо і запотикав і все. Ще два патика. Такі невеликі, але немає ніяких. О, і далі. О, стій, стій, стій. Зараз попробуємо, що вона буде дуріти чи не буде.
Не бій, не бій. Бій, да. Є. Є. Не бій. Є. Лошиця хоче дуріти, вона не розуміє, то не старий кінь, бо вона розуміла. Зараз ми її це все вчить, будемо вчити її полегко. Чіпили з тончого боку, би трохи тяжче було її, бо то нема грубших. І там, якщо чіпаєш, то трохи більше риє, так менше. Ще й патики такі тонкі, був би. Треба нам привезти з лісу один грубший такий. Би щось мали. Вій, вій, не дурій. Не дурій, гай, там. Вій. Вій. Поволі, поволі. Поволі, поволі. Лошичка йде, ну дуріє трохи, але вона мусить дуріти, бо то є молоде, не навчене, б'є. Ми це все будемо вчити, будемо знімати, показувати. Вій, давай, вій, не біжи, вій. Вій, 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 вій. Є, стій. Полегкі. Якось мусимо вчити, то все. Не зразу буде йти любий кінь. Є. Є. Ай. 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 Не бій. Лошичка дуже м'яка на писок. І чуть покинеш важко сильніше, зразу доріє. А так то вона вийшла добре. І зразу нагризає, вона не привикла, що нічого не втерти, нічого. То все. Зараз будемо їхати вже десь в ліс. Не знаю, може десь ще перед святами або після свят. І вже будемо пробувати в лісі не вкидати такі копки невеликі. Будемо знімати. Б'є, май. Б'є! Ай! Бій! Б'є, не бій, не бери! Є! Бій! Є! Ай! Спочатку секунду не розумію, що вона має робити. Але нічого, навчимо. Є, ай!
Вона у нас енергійна дуже, хоче дуріти. Ми як їх випускаємо, то вона тут страшне щось співає з малим. І кажу, яка дуже написок, і зато вона так всі круто. А роздумела моя йде утримана. Ай, тепер гай. Зараз будемо вчити. Ай. Віщ, мая. Віщ. Віщ. Тут так нема де далеко піти. Трохи се крутимо, але вчимо полегкі. Ми йдемо на поле. І нема де так піти. Зараз може там у нас вниз річка невелика і попробуємо до горба зараз. Але трохи най пройдеться тут, бо вона привикла, знали, що ми з нею хочемо. Є. Дівіща. Май. Май. Бігай. Є. Ай. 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 Беремо досить добре. То що не розумію, взяв би за кантер, аби ліпше йшла, а так не дуже розуміє. Копки не такі аж і легонькі, два невеликих, але вона цього не чує. Є! Є, не буксуй. Там якось розвернемо, як йде вниз.
По колу хіба з того боку з'їхати.
Тут з'їхати. Значить, потім підемо до гори. Зараз ми попробуємо. Є, віч. Значить, йде вона доріє за кінь, не хоче до стайні. Йде до стайні, віч. Є, віч, там. Ай. Ай. Такий невеличкий горб, але якось попробуємо з'їхати, бо там далі річка. Попробуємо з'їхати сюди направо віє. Є, має, віч. Є, має. Є, є. Оп. Зараз ми її візьмемо віч. Віч. Гайте, не гайте, гайте. Гайте. Мая.
Не можу тут як з'їхати, бо я не можу перейти через річку. Є, га. Є. Ай. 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 Є. Ай, сама. Ай. Трохи кигаємо, де є. А вже якби були на поле або в лісі. Ти будемо теж знімати, як вона буде кигнути. Давай якісь горбики, щось таке будемо пробувати. Ай. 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 Ай, сама. Трохи ті корчики споловим їх. Нам їх не треба, ті на наші ще трохи по корчики. Ті горби тут. Невеличкі, але все одно щось. Щось трохи впирає. Зараз я трохи тут ще. Є вій, сама. Камінь. Є. Ай. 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 Є. Лошичка йде безвідказно. Трохи собі прийшла, вже інакше йде. Нема у нас нічого кіщого, кещого. Ми щось пригли. Сиву хочемо попробувати зняти, нема навіть що. Хіба що зріжемо ти покажемо сиву. Там. Та, може поїдемо тут наше село до Сергія. Хто знає, у нього є слупи два. І будемо пробувати. Єма. Єма. Є, ай. Ай, та. Є, є. Ай. Є. Є. Ай, ай. Є. Трохи їдко з поворотами, бо вона хотіла. Прррр, воу. Ай.
Ай, такі. Ай, є. Є. Це впираю в коріння, воно бере добре. Ай. Віще! Ай. Нема так як далеко тягнути, немає якихось горбів таких. Нема де. Там горб такий невеличкий, але немає як з'їхати. Хіба зараз трохи спробую стати. Є. Є. Є.
Рр.
Ще плюс 40 кілограм зверху. Вставай ще ти. Діма, бій, ще бери. Бій. Ти десь 60 маєш, то я 40 і ще буде. Тримайся, б'є. Приби, я падаю. Б'єма. Я хочу тебе захопити. Пішов. Є, давай я буду сам стояти. Ай! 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 Отаке спуски. Не йде по колу. Є, нема батога.
Ти візьми.
Взяв би батіг, у нас такої сильно боє батога. Є, мая, що є, блядь? Ай, така. Альбо якийсь пальок зараз вперед. Є. Де? Вірвала пальок. Ай. Ай, та. Аварія на легонько таке. Чепили двоє. Зачепилися за корінь. Знаєте, легонько літку ударив. Нам вже ще дуже сильно боє. Як був батіжки. Зараз візьму я за канта. Не бій. Не бій, я не б'ю. Не б'ю. І далі.
Є далі. Ну, пухне орч. Пухнув?
Так.
Є. Ці лошечки безвідказно, але легосенько лічку зачепив. Вже все, стуріє, так що ще якби був батір, то нам ще добре буде. Їгайте. Ай, так. Іди до хати. Ай, так. Така невеличка проба має. Показали тут. Що можна, все поломили тут. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Я буду щось знімати. Йдемося прокигнути туди і назад. Є, віщ. Є, яка.